Вітаємо! Друзі, допоможіть нам в розвитку нашого каналу. Нам дуже потрібно дійти до 10 тисяч підписників. Будемо вдячні за вашу підтримку. Що думають батьки новонароджених, коли їхні малюки з проблемами залишаються в лікарні, щоб зміцніти і набратися сил? Звичайно, про те, що незабаром маленькі ніжки потопають по вітальні рідного дому і все буде гаразд. Але якщо дитина залишилася на піклуванні людини, котра замість того, аби оберігати її, вирішила жорстоко вбити. Сьогодні ми розповімо історію вбивці немовлят, яку назвали найжорстокішою за всю історію криміналістики у Великій Британії. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Ця історія почалася 2015 року. За статистичними даними, у Великобританії народилося близько 700 тисяч немовлят, з яких 3 тисячі з'явилися на світ у лікарні графства Чешир, що знаходиться на північному заході Великобританії. Наступного року, а саме з червня 2015 по червень 2016, працівники неонатального відділення помітили, що серед немовлят різко зросла смертність. Це відбувалося за дверима кабінетів, де виходжували недоношених дітей, а також малюків з проблемами зі здоров'ям. Медики почали підозрювати, що тут щось не так, бо всі проведені внутрішні розслідування не дали виявити будь-яких об'єктивних медичних причин смерті дітей. Зрештою, висока смертність немовлят привела поліцію на поріг неонатального відділення, і вони взялися за розслідування. Тривалий час детективи з'ясовували обставини смертей, доки не була заарештована медсестра, молода фахівчиня, яка пропрацювала в лікарні вже кілька років. Розслідування поліції виявило жахливі подробиці цих інцидентів. Родини кожної з цих загиблих дітей опинилися у вирі трагічних подій, які закінчилися звісткою про смерть дитини. Через 5 років після загибелі першої дитини поліцейські звернулися до її родини, а потім до інших. Матері й батьки були змушені вислуховувати подробиці того, що сталося з немовлятами, а також давати свідчення проти їхньої ймовірної мучительки. Численні свідчення очевидців використовувалися в суді. Вбивства відбувалися різними методами. Одну з дітей медсестра лікарні вбила за допомогою інсуліну, що спровокувало отруєння. Інша дитина отримала ушкодження печінки. Проте більшість жертв були вбиті за допомогою ін'єкцій з повітрям. Це був улюблений метод злочинниці, який викликав утворення повітряної бульбашки в кровоносних судинах та блокував рух крові.
Цей спосіб практично не залишав слідів, тому було дуже складно довести його вбивчий характер. Достеменно невідомо, чому медсестра вбивала дітей, але зрозуміло, звідки в неї з'явилася ця здатність. Враховуючи її спеціалізацію на смертельних ін'єкціях, поліцейські дійшли висновку, що вона дізналася про них на курсах, які проходила для підвищення кваліфікації. Саме там їй розповіли, що це дуже небезпечно, і повітря, яке потрапляє у вену, може вбити. Якраз після цих курсів була вбита перша дитина за допомогою внутрішньовенної крапельниці та повітря. Медсестра ввела їй повітря, і дитина померла. Але визначити причину смерті в цьому випадку дуже складно. Батьки першої загиблої описували дуже поганий стан дитини. Вони відвідували палату кожного ранку і вечора, молячись, щоб дитина одужала. Але в одну з ночей їй раптово стало гірше. Медики не давали жодних шансів на відновлення малюка. У результаті батьки прийняли рішення відключити новонародженого від апаратів життєзабезпечення. Медсестра-вбивця вийшла в чергову нічну зміну вже наступного дня і спробувала вбити сестру першої жертви. Однак дівчинці дивом вдалося вижити. Третім злочином стало введення повітря дитині, яку в суді називали Д. Це сталося всього через 2 тижні після першого інциденту в червні 2015 року. Цікаво, що з усіх жертв саме ця дитина була доношеною. Всі інші були недоношеними і проходили спеціальний курс, доки малюки будуть здатні вижити без апаратів життєзабезпечення. Але, незважаючи на те, що дитина народилася доношеною, у неї були певні проблеми зі здоров'ям. Мати дуже довго і важко її народжувала. У малюка були виявлені проблеми з диханням. Загалом малюк Д не мав би бути в неонатальному відділенні. Проте він там опинився через трагічний збіг обставин, через проблеми зі здоров'ям. Матір цієї дитини була першою, хто давав свідчення в суді проти медсестри-вбивці. За словами свідків, вони бачили цю жінку, яка схилялася над ліжечком їхньої дитини вдень. Здавалося, що вона нічого там не робить, але чомусь просто ходить навколо, що виглядало вкрай підозріло. Уже наступної ночі батьків розбудила одна з медсестер, яка повідомила, що дитині раптово стало дуже погано. Коли вони увійшли у палату, лікар намагався реанімувати немовля. Він знову і знову виконував порятункові дії, доки не усвідомив, що дитина мертва. Все це сталося буквально на очах матері та батька жертви. Згідно з результатами розслідування, за нічну зміну підозрювана тричі робила дитині смертельний укол. Після загибелі малюка лікарі звернули увагу на дивну висипку, яка проявилася у жертви на животі. Це були невеликі пурпурові плями, які жоден з працівників медичного центру не зміг ідентифікувати. Вони не розуміли, що це означає. Згодом ця відмінна ознака почала з'являтися у багатьох жертв медсестри-вбивці. Цікаво, що ці плями проявлялися на короткий час, а потім безслідно зникали.
Жертва під ім'ям Е була однією з близнюків, матір яких також виступала в суді. У дітей було діагностовано несерйозне захворювання. Проте воно вимагало лікування в умовах медичного закладу. Матір відчула пологові перейми, коли була з чоловіком за 50 кілометрів від лікарні. Вони швидко приїхали, зробили кесарів розтин, а новонароджених відразу помістили в неонатальне відділення. Сама матір також залишалася в медичному закладі, оскільки відновлювалася після кесаревого розтину. Чоловік поїхав на роботу. В якийсь момент, 3 серпня, матір близнюків пішла перевірити, чи все з ними гаразд. Вона провела стандартні гігієнічні процедури, обтерла голову і шию малюків, поміняла підгузники. Пройшло всього кілька годин, коли близько 21-ї години вона почула гучний плач свого сина і побігла до дітей. Жінка помітила кров навколо рота дитини. В цей час медсестра-вбивця перебувала неподалік. Вона була на своєму робочому місці у відділенні. Пізніше було встановлено, що матір дитини Е практично застала медсестру в момент спроби вбити малюка, налякавши її. Проте вона не встигла зрозуміти, що саме становить небезпеку для її дитини. Матір підняла крик. Тут підійшла інша медсестра і відправила матір у палату, щоб та заспокоїлася. Тим часом у малюка почалася сильна кровотеча, яку не вдавалося зупинити. Лікарі відчайдушно боролися за життя немовляти, проводячи серцево-легеневу реанімацію, щоб впоратися із зупинкою серця. Було застосовано 5 доз адреналіну. Серцебиття повернулося на деякий час. Однак до того моменту він не дихав уже понад 15 хвилин, тому шансів вижити у нього не залишилося. На момент смерті, коли ще не велося розслідування, було вирішено, що смерть викликана природніми причинами. Подібні масштабні кровотечі можуть виникати через кишкові інфекції, які іноді турбують немовлят. Враховуючи, що в той час ще не було підозри щодо причетності медичного персоналу до нещасних випадків, розтин не проводився. І це було найбільшою помилкою. Якби ще тоді вдалося довести, що кровотеча була викликана стороннім предметом, розслідування почалося б раніше і проти Люсі було б більше доказів. Аналогічна ситуація склалася з дівчинкою, у якої було виявлено серйозну травму печінки, що встановили судмедексперти за підсумками розтину. На думку досвідчених експертів, масштаб травми можна було порівняти лише з наслідками серйозної ДТП. Але що ж сталося з дитиною насправді і як вона отримала розрив печінки, так і не вдалося з'ясувати. Проте на цьому Люсі не зупинилася. Тому вбила другу дитину з цієї трійні, якого в суді називали Р. Цікаво, але трагічних смертей не було тривалий період, доки Люсі була у відпустці, проводила час на Ібіці. При цьому обидві дитини з трійні були вбиті лічені години після того, як вона заступила на перше чергування після відпустки. Ймовірно, третя дитина також була в небезпеці.
Але прибулі батьки жертв наполягли, щоб їм віддали її для транспортування в інший медичний заклад. Вони відчули недобре і не довіряли медикам цієї лікарні. У випадку з іншою трійнею окремо розглядалося в суді те, що трапилося 23 червня 2016 року. У немовляти О сильно розпух живіт. Дитина задихалася, тому його підключили до апарату ШВЛ. Навколо метушилося багато персоналу, включаючи Люсі. Пізніше тіло дитини П також розпухло. На думку лікарів, вони обидва перебували у критичному стані. Мозок дітей зазнавав тривалого часу кисневого голодування. Такі проблеми завжди призводять до серйозних відхилень у розвитку, ураження, яке забезпечує інвалідність на все життя. У багатьох випадках жертви вмирають. Напади в немовляти О тривали весь день, доки воно не померло о 17-й годині. В цей час лікарі продовжували боротися за життя малюка П. Очікувалося прибуття транспортної команди, щоб перевезти малюка в іншу лікарню в центрі. Тим часом інший персонал медичного закладу сильно нервував і буквально рахував хвилини до прибуття служби. Люсі озвучила коментар, який усіх вразив. Він все одно не виживе. Це було сказано нею настільки спокійно, що всі були шоковані. Решта робили все можливе для порятунку. Тільки пізніше, коли вже став очевидний зв'язок цієї медсестри з трагічними подіями, став зрозумілим зловісний сенс її слів. Люсі буквально насолоджувалася драмою, яка розгорталася перед нею, і чекала, коли немовля загине. Саме після цих подій медики в розпачі звернулися до поліції. Через деякий час після нападу на трійню Люсі Летбі перевели до іншого відділення. Там подібних проблем виявлено не було, хоча той самий персонал виконував аналогічні завдання. І в цьому відділенні таємничі випадки смертей припинилися. Проте медики розуміли, що необхідні жорсткіші заходи безпеки. В результаті Люсі відсторонили від роботи через місяць після загибелі дітей П і О, і весь цей час в лікарні було спокійно. Але жодних вагомих доказів проти неї не було, і Люсі стала подавати скарги на лікарню через її відсторонення від роботи без видимих причин. В результаті керівництво медичного закладу принесло їй вибачення і вирішило повернути її до роботи. Колеги стверджували, що це неправильне рішення. Вони наполягали на тому, що Люсі може повернутися у відділення тільки після встановлення камер відеоспостереження в кожній палаті, щоб вони могли контролювати її та перевіряти інформацію. І це допомогло. Після встановлення камер подібні випадки навіть після повернення медсестри до роботи не траплялися. Тим часом тривало розслідування поліції. Поліцейськими були знайдені свідчення, що Люсі хотіла привернути увагу одного з лікарів-реаніматологів, чиє ім'я не розголошується. В її домі пізніше були знайдені любовні записки, адресовані йому. Ним був один з лікарів лікарні, який працював саме в неонатальному відділенні.
Проте чоловік був одружений вже 17 років і вважав медсестру просто другом і колегою, не відчуваючи до неї романтичних почуттів. У них були довірливі стосунки. Разом їздили до Лондона на курси підвищення кваліфікації, разом обідали, гуляли, постійно листувалися, а також він часто підвозив її додому. Коли цей лікар з'явився на слуханнях у суді, щоб давати свідчення, Люсі вперше за судовий процес втратила контроль над собою. Здавалося, до цього вона була відстороненою, не реагувала ні на що. Але коли чоловік увійшов до зали, вона розплакалася, спробувала встати й піти, доки адвокат не заспокоїв підсудну. Пізніше цю реакцію так і не вдалося пояснити, але виглядало це все дуже дивно. Проте Люсі Летбі стверджувала, що відчуває до реаніматолога виключно дружні почуття, і він підтвердив це. Однак психологи та експерти, які розслідували цей інцидент, проводили похмуріші аналогії. Люсі писала йому любовні записки, раділа, коли він дарував їй шоколадки після трагедії, щоб підбадьорити, постійно стежила за його сторінками в соцмережах і не лише за ним, а й за його дружиною та дітьми-підлітками. Люсі буквально була одержима реаніматологом. На їхню думку, жінка не могла бути з коханим через те, що він уже одружений. Тому провокувала ситуації, коли він потрапляв разом з нею в кризове становище, які могли б їх зблизити. Саме він проводив реанімаційні дії в кожному випадку. Проте обвинувачена відкинула такі твердження в суді, назвавши їх здогадками. У липні 2018 року Люсі Летбі була заарештована вперше. Було проведено відразу два рейди. Один загін поліції проводив обшук у будинку батьків медсестри, а інший у неї самої. В ході цих заходів було виявлено величезну кількість доказів та корисних даних, які сприяли розслідуванню та доведенню провини злочинниці. Це були медичні документи, нотатки та стікери, фотографії карток дітей на мобільному телефоні підозрюваної. Про них ми детальніше розповімо пізніше. Її відпустили під заставу, а заарештували рік по тому у червні 2019 року. Люсі Летбі були пред'явлені звинувачення в убивстві 7 дітей, а також замаху на вбивство ще 10. Суд почався в жовтні 2022 року. В якості присяжних у суді були присутні 8 жінок і 4 чоловіки. Всіх попередили, що їх чекає тривалий судовий процес, не менше півроку. Належало ознайомитися з величезною кількістю матеріалів, включаючи понад сотню годин допитів, близько 5,5 тисяч заяв від свідків. Однак діяли серйозні обмеження на розголошення інформації. Справа була не просто важкою, а й делікатною.
Зокрема, не розкривалися особистості загиблих через їх вік. Серед важливих речових доказів були листівки, які Люсі робила для батьків своїх жертв. Вона писала невеликі листи зі співчуттями, після чого робила фотографії з ними. Все це знайшли в телефоні Летбі. Це було дивне видовище і складалося на своєрідну галерею трофеїв. Тут же були подячні листи від батьків дітей, які успішно пройшли період відновлення чи штучного вигодовування в медичному закладі. Одним з найдраматичніших моментів у суді стало прочитання і демонстрація стікерів, знайдених у будинку медсестри. На одному з них вона називала себе втіленням зла, в іншому зізнавалася, що вбила немовлят. Частина записки свідчила: «Я не заслуговую на життя. Я вбила їх навмисно, тому що я недостатньо добра, аби піклуватися про них. Я жахливо зла людина. Я зла. Я зробила це». На іншій частині записки було написано: «Допоможіть мені. Я більше не можу цього робити. Я більше не можу цього робити». Люсі вела свого роду щоденник, в якому описувала всі проблеми, з якими зіткнулася в житті. Медсестра вважала, що ніколи не матиме власних дітей, у неї не буде люблячого чоловіка та сім'ї. Вона вважала себе недостатньо хорошою у всьому, називала наляканою Люсі. Вона виливала всю свою біль у цих коротких записках, що буквально випромінювали відчай. Водночас вона писала, що нічого поганого не було, але відчувала тривогу з приводу того, що відбувалося. Спочатку Люсі тішилася спілкуванням і дружбою з реаніматологом, в якого була закохана, детально описувала їхні зустрічі, про те, як він підтримував її. Але зрештою навіть цей чоловік відвернувся від Люсі на початку 2018 року, незадовго до її першого арешту. Проте це було написано в період, коли медсестру відсторонили від роботи. Вона впала в депресію, оскільки робота була для неї сенсом життя. Адвокат стверджував, що ці записки не є доказом провини. Тим паче, що на медсестру звалилася величезна кількість проблем. Її відсторонили від роботи, на неї з обвинуваченнями нападали інші працівники лікарні, її психічний стан був нестабільним. І вона звинувачувала себе в тому, що сталося, через те, що не встигла допомогти маленьким пацієнтам. Захисник вважав, що в цих записках вона не визнавала, ніби саме вона вчинила вбивство, а лише опосередковано причетна до цього. На доказ провини прокурор використав записку з іменами трійні, яка стала жертвою нападу медсестри. На ній були написані їхні імена та дата народження, а також слова жалю та такі, що були розцінені як причетність до трагедії. Ця записка лежала разом з медичними картками дітей під ліжком підозрюваної, коли поліцейські прийшли до неї в квартиру з обшуком. Люсі казала, що ці записки могли випадково опинитися в неї вдома, коли вона забула викинути весь вміст кишені робочого халату.
Як виявилося, в обов'язки медсестри, яка працює в цьому відділенні, входило складання нотаток наприкінці робочого дня. Вони вводяться до спеціальних терміналів і можуть використовуватися для відновлення подій в особливо важких випадках з пацієнтами. Щоб не бігати щоразу до терміналу, Люсі робила нотатки у своєму блокноті, аби потім, після зміни, перенести інформацію в систему лікарні. Проте, замість того, щоб кидати чернетки до кошика з конфіденційними відходами, вона часто приносила їх додому. В результаті ці відомості були використані поліцейськими в розслідуванні інцидентів. Проте обвинувачення наполягало, що записки вона залишала в себе навмисно. Це були своєрідні сувеніри чи трофеї, які зберігали нагадування про жертв Люсі Летбі. У липні 2018 року Люсі Летбі була заарештована. Через 3 дні після арешту її було звільнено під заставу, але в 2019 році послідував другий арешт. За словами Люсі, він залишив незабутній слід в її житті. Вона почала лякатися гучних звуків, шуму, значно підвищилася чутливість до подразників. Тюремний психолог поставив їй діагноз посттравматичний стресовий розлад. Все це посилював судовий процес. Жінку возили до зали суду, яка знаходилася за 1,5 години їзди від місця утримання під вартою. Її повертали до камери лише близько 19-ї години. Все це надзвичайно втомлювало її. Тому багато разів вона відмовлялася бути присутньою на судових засіданнях. На думку сімей загиблих дітей, батьків жертв, це було образливо. Підсудна розповіла в суді, що для неї це був важкий період, коли вона зазнавала дискримінації та звинувачень. Люсі також втратила улюблену роботу, що особливо болісно вдарило по жінці. На неї тиснуло все навколо, включно з тим, що вона може втратити свободу і ніколи не вийде заміж. Іноді вона відчувала повну безпорадність. Люсі звинуватили в некомпетентності щодо її роботи медсестрою у дитячому відділенні лікарні, де рятували недоношених дітей. Крім того, вона боролася з психічними розладами, які почали проявлятися через проблеми, що навалилися. За словами самої підсудної, вона влаштувалася на роботу працівницею медзакладу у 2010 році. Дівчина була штатною кваліфікованою медсестрою. Люсі працювала в дитячих палатах, де містилося по троє-четверо немовлят. Будучи медсестрою, жінка пройшла спеціальні курси, щоб підвищити кваліфікацію. Згодом вона неодноразово займалася своїм навчанням з цією метою, постійно вдосконалюючи знання.
В результаті молода фахівчиня отримала кваліфікацію наставниці, що трапляється досить рідко для звичайної кар'єри медсестри. Проте Люсі пояснювала це тим, що дуже любила свою роботу, тому з задоволенням опановувала нові навички та підвищувала майстерність. Черговий шестимісячний курс, який медсестра проходила у Ліверпулі, був завершений навесні 2015 року. Це дозволяло їй займатися з немовлятами та дітьми, які надходили з реанімації. Жінка дуже пишалася своєю роботою. Було очевидно, що вона ні на що не проміняє це місце. З червня 2015 по червень 2016 року Люсі Летбі працювала в тому ж відділенні. У цей період до лікарні надійшло відразу кілька особливо важких пацієнтів зі складними потребами. У дітей були виявлені серйозні хвороби, наприклад, проблеми зі згортанням крові. Люсі працювала особливо старанно. У неї була велика кількість понаднормових годин. Медсестра не шкодувала себе і віддавала весь свій вільний час роботі. Проте це накладало свій відбиток, оскільки жінка буквально вимотувалася своїми повсякденними завданнями. Незважаючи на це, у 2015 році померла одна з дітей. Це був період, коли на героїню історії звалилося все і відразу. Вона відчула підтримку від колег, які підбадьорювали її та одне одного як могли. Ймовірно, цей випадок стався не з її вини. Але жінці настільки сподобалося, як ця трагічна подія згуртувала весь колектив, що їй захотілося повторити це знову. Люсі продовжувала працювати понаднормово. Пізніше випадки смерті повторювалися, і це тривало цілий рік. Паралельно вона вела досить активне соціальне життя. Люсі часто їздила з друзями на відпочинок, відвідувала тренажерний зал, а також школу танців, де опановувала сальсу. У колі її друзів було 5 колег, 4 з них виявилися медсестрами, а також був один лікар. У цій справі була безліч суперечливих моментів. Сторона обвинувачення ретельно аналізувала та збирала інформацію про дитячі смерті в лікарні протягом 6 років з моменту, коли персонал звернувся із заявою. Весь цей час Люсі відігравала роль компетентної медсестри з високою кваліфікацією та рівнем роботи. Її цінували як фахівця, і було немислимо припустити, що вона причетна до смертей і замахів. Проте зібрані слідством докази свідчили про вину в жахливих вбивствах, скоєних нею. Примітно, що вона діяла абсолютно відкрито, буквально демонструючи безпорадність системи. Обговорення вироку присяжними тривало 22 дні. Після чого підсудну визнали винною в вбивстві 7 немовлят, а також замаху на вбивство ще 6. За іншими епізодами виявилося недостатньо доказів, щоб засудити працівницю лікарні. Проте з легкої руки ЗМІ жінка стала найжорстокішою дитиновбивцею в історії Британії.
21 серпня 2023 року Люсі Летбі була засуджена до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Це найсуворіше покарання, яке можливе за законодавством Великої Британії. Вона четверта жінка в історії країни, яка отримала такий вирок. Зараз слідчі звернули свою увагу на більш ранній період роботи Люсі. Медсестра тривалий час працювала в жіночій лікарні Ліверпуля. Тепер вони збираються перевірити, чи не було там дивних випадків смертей, замахів, які траплялися під час її роботи. У майбутньому Люсі можуть бути пред'явлені нові звинувачення, якщо будуть виявлені докази. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Друзі, допоможіть нам в розвитку нашого каналу. Нам дуже потрібно дійти до 10 тисяч підписників. Будемо вдячні за вашу підтримку. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.